Хто в воза коней запряга, то гречно їх не просить. Та добрий пан сказав, що вже того порядку досить. І, загнуздавши раз коня, він став питати в його, чи вас у корінь запрягти, чи збоку, і з якого? Коштовні віжки почепить, чи з простої сириці, у голу руку взять батіг, чи брати й рукавиці. Та, мабуть, кінь невдячний був, а то й дурненький, може, бо на ласкаві ці слова він одповів негоже. Язик ваш любо так бринить, як добрії цимбали. Але було б мене спитать, як ще не загнуздали. Я знаю, віжки всі цупкі, чи з шовку, чи з ременю. Батіг усякий дошкуля, як вам попався в жменю. Та й ще скажу, як чорт від що я тут возити маю, то краще б я не запрягавсь ні в корінь, ані з краю.